На старт цьогорічних змагань вийшла 21 команда. Це на три команди менше у порівнянні з минулим роком. Чемпіоном району після тривалої перерви стала Нива з Гаврилівки. В останньому турі завдяки домашній перемозі 1-0 вона зуміла випередити свого конкурента ФК «Перерісль». Переріслянці знову задовільнились сріблом. У минулому році ця команда втратила лідерство в останньому турі, поступившись вдома з рахунком 1-3 «Арсеналу» з Тисменичан. Цього разу «Арсенал» фінішував третім.
Перша ліга, де майже всі команди були однакові. Може, якась там одна команда випадала, а так ніхто не знав, хто буде чемпіоном до останніх днів, до останніх турів. Що би я хотів сказати про підтримку, я би хотів від держадміністрації, від наших депутатів районних, аби вони трохи лицем до наших сільських команд обернулися, тому що для села, я думаю, треба хоч трошечки щось дбати. У нас нічого немає, ні спортивних шкіл, ні художніх самодіяльностей, немає наші, де діти діватися.
Команди-переможці та призери були нагороджені кубками, медалями, грамотами Федерації футболу та райдержадміністрації. Також не залишились поза увагою спонсори та меценати команд, на плечі яких лягла левова фінансова сторона змагань. Слід відмітити, що юнацька команда села Гаврилівка також виборола першість серед своїх однолітків з відривом в 11 очок від срібного призера Олімпії села Кам'яне. Третє місце вибороли юнаки команди ФК «Волосів». Варто відзначити, що вдалому виступу футболістів з Гаврилівки посприяла спонсорська та меценатська допомога місцевих підприємців та небайдужих до розвитку футболу у селі.
На терені нашого села робиться дуже багато для того, щоб наш футбол мав якийсь прогрес, розвиток. І ми з останнього майже місця другої ліги зараз зайняли двома складами перше місця взяли вже в першій лізі. Допомагаємо, стараємось, чим можемо. Ну, хотілося б, щоб все ж таки на теренах району, на теренах області футбол розвивався, щоб були наші команди рівня такого, як в інших областях, щоб мали такий склад, я маю на увазі такий розвиток розвитку самого інфраструктури.
Нагородження призерів чергувалось з художніми номерами працівників місцевого будинку культури, що надавало хорошого настрою футболістам команд призерів, так і жителям села Гаврилівка, які заповнили актовий зал школи. У другій лізі призерами серед дорослих стали перше місце ФК «Білі Ослави», друге місце «Прут» села Саджавка, третя сходинка «Колос» села Парище. У юнаків перше місце ФК «Зелена», на другій позиції «Прут» села Саджавка та третє місце «Лукавець» села Гвізд.